Па-па-па. А ви? Хорошо, молодець.
Оксана Максимів прийшла сьогодні на третє заняття репетиції. Говорить, що перших два стосувалися пластики та вокальних навичок, цього разу практикуються в акторській майстерності. Розповідає, чому вирішила долучитися до проекту.
Був такий час, коли я навчалася в Євпаторії, і мені дуже сподобалася ця атмосфера. Ми також ставили різні спектаклі, виступи. Не так самі оці вистави, як оця атмосфера, коли до цього готуєшся.
Яку ідею запропонувати для вистави, ще, каже, не визначилася.
Я поки що взагалі дуже далека від цього. Мені дуже цікаво, що запропонує режисер, і я з нетерпінням цього чекаю.
У ролі головного режисера Станіслав Садаклієв. Говорить, що на цьому етапі головну ідею ще не встигли визначити, але планують створити свій власний матеріал.
Поки що ми в процесі. Я опитую учнів, що їм би було цікаво, їхні можливості, опитую їх батьків і спільно будемо думати.
Пропозицію взяти участь у проєкті отримав від організаторів.
Я погодився, бо це цікавий досвід буде і для мене також.
Додає, що для нього це перша зустріч із учасниками. Сьогодні він навчає основам акторської майстерності. Перша вправа – назвати почуті звуки в максимальній тиші.
Розповідаємо, хто що чув.
Годинник цокав.
Так, годинник цокав, добре, що ще?
Сопіння партнерів.
Так.
Носом десь сопів. Скрипіли крісла.
Я трішки пойорзав.
Наступне завдання – відчуття ритму. Справився з легкістю, говорить Тарас Кремний, адже має музичну освіту. Розповідає про своє бачення вистави.
Я пропонував ідею виставу показати людям, які не мають інвалідності, ламати їхні стереотипи про людей з інвалідністю, що люди з інвалідністю – це повністю люди, які залежать від інших людей і яким треба тільки допомога.
Робота над проектом почалася місяць тому, розповідає керівниця проекту Ліана Деркач.
Головна ідея – це створення вистави за участю професійних акторів Черкаського обласного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка з молоддю, яка має самі різні нозології, молоді з інвалідністю. Молодь наша має самі різні форми інвалідності, як рухові, так і ментальні, і сенсорні, тому режисеру належить таким чином об'єднати цю творчу групу, щоб кожен з учасників, як молоді, так і професійних акторів, могли виявити свої найкращі якості, здібності, ну і своє вміння. Головна ідея – це те, що кожна людина у цьому світі абсолютно Потрібна суспільству, кожна людина цінна своєю особистістю, і суспільство має бути таким, щоб все це реалізувалося на практиці.
Ліана Деркач додає, що відвідати виставу можна буде у жовтні. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.